ДПП в лаві збірка!
Дуже приємно сьогодні вітати наші харківські пластуни, нашу станицю з 10-ю річницею відновлення. Сьогодні приємно те, що ми бачимо, що представники пластунів, вони є на захисті нашої батьківщини, бо багато хлопців сьогодні захищає в лавах Сил оборони нашої країни.
І жити за пластовим законом.
І жити за пластовим законом.
Сьогодні ми отримали таку чудову відзнаку, посвідчення до пам'ятної медалі за патріотизм та співпрацю. Ми вам дуже вдячні. Це надзвичайно для нас важливо, бо Пласт – це є скаутська організація, що виховує свідомих дітей, свідому молодь. І, звісно, ми впливаємо на суспільство через дітей, через їх батьків і далі, далі. Тобто, коли ми співпрацюємо, особливо з вами, з нашими друзями, адже я вважаю, що ми дружні організації, вони бачать приклад, вони бачать, які в нас герої, які в нас хлопці та дівчата, які нас захищають. І вони бачать це не по телевізору, не десь з новин дізнаються, а що це живі люди, ось вони поруч з ними. Це надзвичайно надихає як і дітей, так і підлітків, так і їх батьків.